Привіт! На продаж потрапляє максимальний майже Passat, та є нюанси. Сідушка механічна, в нас звичайна ляда без кнопки, але це є Highline. На шкірі, на ледовській приборці. Навігація, 150 коників, 18 рік. Авто має два косметичних підкраси, точніше перелак лівого крила і фарбований косметичний капот. Бачу, що слів не доїхав. Два куба, звичайно, для даного автомобіля це ідеальний варіант, тому що 1,6 на ньому не їде. Авто продажі, масла, фільтра, ГРМ, все замінено. Сальник під форсунками, все ідеально, двохмасового маховика не чути. 248 на приборці, коробка у нас 245. Я все продивився, кліма працює, сажа, форсунки, все в ідеальному стані, без зауважень. По автомобілю жодна подушка не стріляла, так що авто дійсно варте уваги. Людина має цілу гору записів. Ну, покажіть ті записи по блокноті. Все, що коли обслуговувалось, було записано у даному.